Для того, щоб виконувати завдання в Classroom або, як ми його називаємо, Google Class, потрібно лише уважно читати все, що є в його розділах. Коли ви заходите у свій кабінет Google Class, у вас є, в залежності від мови вашого веб-переглядача, такі розділи: повідомлення, завдання, а також користувачі, які тут є. Також, якщо ви працюєте з персонального комп'ютеру, то з лівої сторони ви бачите всі завдання, які потрібно здати. Якщо ви працюєте з мобільного пристрою, це буде внизу все вам додано. У повідомленнях ви бачите, що уже на теперішній час є опубліковано нове завдання, називається воно тест. Також вчитель пише, що потрібно уважно читати інструкцію. В кожному повідомленні пише, що читати потрібно уважно. Переходимо в розділ завдання. Для того, щоб переглянути повністю, що ми зараз будемо виконувати, яке завдання тої чи іншої теми, наприклад, модуль футбол, зараз він йде по верху, ніж попередній, то ми знаходимо те завдання, яке нам потрібно. Натискаючи на нього, ми бачимо, що воно відкривається не повністю. Щоб його розкрити повністю, переглядати не коротко, а повністю, нам потрібно натиснути ось тут внизу кнопочка така «Переглянути завдання». Натискаємо, і воно розкривається повністю на всю сторінку, де нам дуже гарно видно вся інструкція, чітко, що написано, всі посилання ось на сайт різних тем вчителя. Також тут є кросворди, які потрібно виконати, поки готуючись, перевірити свої знання з теоретичного матеріалу, який ми, наприклад, ось натисли на посилання, у нас відкрилася тема на сайті «Футбол», і ми вже можемо переглядати, підгружається зараз, можемо переглядати весь теоретичний матеріал та відеоматеріал. Ось зараз ми це з вами бачимо, які вправи є, які відео є, порада, яка є, правила футболу, історія футболу, ось також тренування з м'ячем. Далі гортаємо, де історія, бачимо контрольні питання, щоб перевірити себе, як ми ці матеріали вивчили. Слідуюче йде у нас підпункт, це основи техніки гри у футбол. Також знайомимось, перечитуємо уважно для себе, запам'ятовуємо і також будуть контрольні питання, які потрібно для себе, для перевірки своїх знань відповісти, щоб бути впевненим, що цю тему добре знаю, як ні, то ще раз перечитати їх, передивитися. Ось таким чином тут ми попрацювали. Тепер заходимо в завдання, яке є вчителю в повідомленні, що тест потрібно здати. І ось здати його вівторок до 15:00 ми бачимо. Заходимо в завдання, відкриваємо завдання тест 2, також натискаємо «Переглянути завдання» і бачимо, що є інструкція, є посилання, що це тест в Google формі. Ми це розуміємо по назві посилання, ось воно активне у самій інструкції, де є Forms. Да? Також ми бачимо справа, що у нас є розділ «Мої завдання». Якщо це мобільний пристрій, то це буде внизу «Моя робота». І повністю в інструкції все написано, читаємо уважно, що кількість спроб є необмеженою. Тобто ми можемо використовувати стільки спроб, щоб у нас наш результат був не менше 10 балів. Що ми робимо? Переходимо або на цьому активному в тексті, або на прикріпленому посиланні на форму. Перше, що робимо в Google формі, це обов'язкове поле «Змінити обліковий запис». Тобто зайти в Google форму з свого облікового запису, натиснули на нього, з якого ми працюємо у Google класі. Обрали. Відкривається наша форма, де нас просять перше, що зробити, внести свою електронну пошту. Дуже легко це зробити, уже просто скопіювати, виділили мишкою, правою кнопкою мишки копіювати або на клавіатурі Ctrl-C, вставити або Ctrl-V, або правою кнопкою миші, додаткове вікно відкрилося, вставити. І що ми робимо? Відповіді даємо на всі ті запитання, які у нас є. Відповідаємо хаотично зараз для того, щоб показати, як це працює. Ставимо, читаємо запитання, вибираємо той варіант, який вважаємо за потрібне, що це вірна відповідь. Таким чином проходимо весь тест. Ось, і обов'язково потрібно натиснути синю кнопку «Відправити». Натиснули. Далі, як і пишеться у нас в інструкції вчителя, що написано? Відправити і тоді отримайте посилання на успішний результат. Що потрібно зробити, щоб його отримати? Подивитися свою оцінку. Яка ж оцінка отримала? Ось бачимо, що всього-навсього 4 бали з 12.
Дивимося, на які запитання була дана неправильна відповідь. Дивимося варіанти і для себе розуміємо, що ми неправильно відповіли. Можемо використати ті відео, які вчитель надавав до матеріалу уроку, або за допомогою Вікіпедії вирішити це питання. Ось бачимо, де правильно, знову де невірна відповідь. І таким чином винаходимо шляхи до вирішення цих питань. Або самостійно за допомогою Вікіпедії, або за допомогою тих відеоматеріалів, які були нам дані вчителем на сайті до кожної теми, які є. Стрибки у довжину, наприклад, це для прикладу був тест у вигляді форми Google Form. Заходимо і перечитуємо той матеріал, який ми погано вивчили, що ми не можемо дати вірну відповідь. Таким чином знаходимо ту відповідь, яка нам потрібна. Значить, побачили, що це погана відповідь, ми її закриваємо, знову переходимо до посилання і проходимо заново до тих пір, поки у нас не буде відповідь, яка нас влаштує. 10, 11 або 12 балів, бо в інструкції написано переглянути результат. Якщо результат 10 балів і більше, то отримайте посилання на відповіді вашої форми. Ось відповідь на 12 балів. Де ж отримати ту відповідь? Написано в адресному рядку веб-переглядача з відповідями форми копіюйте посилання. Ось адресний рядок веб-переглядача, натиснули на посилання, воно підсвітилося, ми його копіюємо таким же чином, або Ctrl-C, або правою кнопкою миші. Копіювати. Ідемо в наші завдання. Написано «Відкрийте розділ «Ваша робота». Ось мої завдання. Натисніть плюс, додати роботу. Натискаємо плюс. Відкривається ще одне активне вікно, де можна додавати файли з Google диску, посилання або файли безпосередньо з вашого пристрою. Нас цікавить посилання. Нам це вказав вчитель. Посилання. Обрали посилання. Вставляємо те, що ми скопіювали, додаємо це посилання, ось воно додавалось, і натисніть кнопку «Здати». Ось написано вчителем, натисніть кнопку «Здати». Натискаємо зелененьку кнопку «Здати». Перепитує Google, Ви дійсно хочете здати? Тут прикріплений такий-то файл. Ви хочете здати саме це? Впевнили, що все вірно, натискаємо «Здати». Все. Дивимося, що у нас вже одне завдання здано. Осталося нам друге завдання. Що це за завдання? Розминка футболіста. Також відкриваємо її повністю, переглядаємо. Яка інструкція? Ага, зняти відео. Як виконуємо розминку футболіста. Приклади вправ для розминки надавалися в матеріалах темі футбол. Там було вказано на сайті вчителя, да, в тема футбол. Ось заходимо там через Google Class, через матеріали, на сайт вчителя є футбол, підгружаються матеріали. І бачимо, що у нас є які вправи футболіста, які є розминки футболіста, бігові вправи, вправи на гнучкість, а також є 7 фізичних вправ, які виконують футболісти. Наприклад, це все взято як приклад. Зняли своє відео. Що оцінюється? 2-3 хвилини всього відео. А які критерії оцінюють? Читаємо, все в інструкції написано. Це техніка виконання, також комплекс вправ, який є склали, також музичний супровід та виконання на свіжому повітрі будуть бонусом. Тобто, якщо це високий рівень, це 10 балів, да, то додатково можна отримати ще 1 або 2 бали, 11-12, якщо будуть виконані ці відео, що змонтовані, тобто вашу творчість ви проявите, а також ви побуваєте на свіжому повітрі, тому що вчитель дбає про ваше здоров'я. Відзняли відео, воно знаходиться на нашому пристрої. Що потрібно зробити? В розділі «Моя робота» або «Мої завдання» натиснути «Добавити». Вибираємо тут або з Google диску, якщо це ви вже на Google диску зберігаєте цей файл, або якщо це відео просто у вас в галереї, наприклад, вашого телефону або на комп'ютерах з флешки загрузка. Обираємо файл. Відкривається у нас вікно, де потрібно натиснути на кнопочку синю Browse. Моє відео зберігається в загрузках. Ось загрузки, бачите, мені відкрилось. Можна вибрати просто відео, папку, або документи, або робочий стіл, в залежності від того, де ваше відео зберігається. Тут ми обираємо. Ось я обираю своє відео, я знаю, як воно в мене називається. Натискаю «Відкрити». Пішла синя стрічка, загружається відео. Як тільки відео буде загружено, воно зразу ж попадає до розділу «Моя робота» або «Мої завдання», в залежності від налаштувань ваших пристроїв. Чекаємо.
Є, підгружається, бачите? Ось воно загрузилося. Далі остання дія – натиснути кнопку «Здать». Ще раз перевіряю. Впевнені, що треба здати саме цей файл. Ви не помилилися? Перевірили, що все саме те. Ще раз натискаємо «Здать». Ось таким чином робота здана. Перевіряємо. Немає ніяких завдань до здачі. Всі завдання здані. Тобто в повідомленнях або в ленті, в залежності від настройок вашого пристрою, ви читаєте лише повідомлення від вчителя, а в завданні ви переглядаєте кожне завдання, але не в скороченому вигляді, а його розгортаєте повністю. І тоді ви бачите, що це моє завдання здано. Розглянемо з вами приклад, коли було здано з запізненням завдання. Наприклад, коли у вас у кожного вже в Google класі є документ, на якому ви можете працювати. Так у вас було в завданні опитування. Ось воно й пише, що ви його здали з запізненням, але ви його здали. А для того, щоб працювати з такими матеріалами, просто натискаєте на заготовку, яка для вас вже підготовлена в Google класі, робите свої записи, які ви вважаєте за потрібне, відповідаєте на запитання, які там стоять, чи що потрібно виконати. Зараз, наприклад, тут було написано і не дописано, наприклад. Хочемо виправити. Пишемо далі, що це чемпіон. Так, підгружається. Зараз ще раз. На таких заготовках достатньо лише вже давати відповідь, яку ви вважаєте за потрібне. Ось, наприклад, щось неправильно вам повернули, то ми виправляємо. Тут же і друкуємо. Так далі. Які олімпійські цінності? 6 олімпійських цінностей. Так, наприклад, відповідь неповна, вчитель повернув, то ми і пишемо, що це? Повага, дружба, натхнення, завзятість, допомога, да?
І рівність. І рівність. Написали рівність. Виправили те, що неправильно. Яких українських відомих спортсменів також не повністю написали. Все дописуємо, що ми зробили не так, або це робимо зачисто, да, начисто тільки перше робимо. Отут надрукували свої відповіді. І більше на цьому листку ми нічого не робимо. В цьому, це Google документ, тут ми вже нічого не робимо. Повертаємося до своєї роботи і натискаємо, зараз я тут відміню, у нас буде «Здать». Здать. Також перевіряє, чи ви впевнені, що саме цю роботу ви хочете здати. І коли я вже натискаю на неї, то я бачу, що в мене ось підгружається документ уже з моїми новими відповідями. Ось, будь ласка. Таким чином працює Classroom або Google Class, як ми звикли його називати. Нічого складного немає, потрібно лише уважно читати інструкцію до завдань, де все розписано.